Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Це, дітки, бджілка. Бджілка – це маленька комаха. Вона має красиве смуглясте тільце, голову, очі, вусики, хобіток для збору нектару, крильця і шість лапок. У бджілки ззаду на тілі є жало для захисту. Живуть бджілки у вуликах, а місто, де розташовані вулики, називається пасіка. Бджілка – велика трудівниця. Цілісінький день вона літає з квіточки на квіточку і збирає смачненький нектар. Потім несе цей нектар до вулика, а у вулику нектар перетворюється на мед. Мед потрібен бджолам для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілки діляться солодким, смачним, корисним медом з людьми. А скажіть, дітки, де бджілка літає? Так, над квітами. А чому вона літає над квітами? Збирає нектар. А куди вона несе нектар? У вулик, молодці, дітки. А на що перетворюється нектар у вулику? Так, на мед. А ви любите мед? Мед дуже смачний і корисний. Сьогодні на занятті ми з вами зліпимо з пластиліну бджілку. Для заняття нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін білого, чорного і червоного кольору, контейнер з-під кіндер-сюрпризу. З чорного пластиліну робимо тоненькі ковбаски і обгортаємо ними контейнер. Це буде тільце бджоли. З чорного і червоного пластиліну скочуємо маленькі кульки. Це будуть оченята, носик і ротик бджоли. Відщіпуємо шматочки білого пластиліну, розкочуємо на дві невеличкі ковбаски і притискаємо пальчиками. Це будуть крильця бджоли. З чорного пластиліну робимо дві маленькі ковбаски, це будуть вусики бджоли. Отака бджілка у мене вийшла. До зустрічі, малята! Чекаю на ваші бджілки.